Коли е, е, утворювали оце от, е, як воно, господи, до, до НАБУ, е, НАЗК, да?
Н З К.
НАЗК. І НАЗК, та. Я, я тоді поїхав в Литву, пам'ятаю, як, як перший день, і там е, влаштували такий прийом наші литовські колеги, які кажуть, е, на жаль, у нас немає такої кількості олігархів, як у вас. І каже, от у нас один олігарх прийшов, ну от реально один такий бізнесюк, він весь такий, ну, знаєш, як породистий. Кажуть, це єдиний литовський олігарх. І вони тоді поставили дуже просте питання. Кажуть, а ви е, не хочете обнулити, ну, тут цю всю історію з е, НАЗК, з олігархами, тому що якщо ви почнете з'ясовувати походження капіталу, вам доведеться півкраїни посадити в тюрму. Ну, от, в принципі. Каже, ви уявляєте собі масштаби, ну, от порушеної схеми. І наші такі, ну, е, п'яте, десяте, знаєш, і НАЗК, як ви бачите, успішно провалило свою акт, ну, тобто актуальну діяльність. Саш, зараз скажеш. Просто, що литовці казали, це, ну, ми розуміємо походження капіталу. Ну, всі, вся Європа розуміє походження капіталу. Чи готові ви пробачити таке походження капіталу, а далі обнулити, а тепер по-чесному, від, від завтра. Розумієш? І Україна на це не пішла. Україна пішла по іншому шляху. Україна пішла шляхом, тоді Зеленський не був президентом, хочу нагадати. Україна пішла шляхом утворення всіляких антикорупційних органів, але завжди влада хотіла тримати важелі впливу на ці антикорупційні органи. Вони не працюють і працювати не будуть.